Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми детально з вами розберемо резонансний законопроект номер 13193, який Кабінет міністрів України вніс на розгляд Верховної Ради. Цей документ пропонує суттєві зміни у правилах надання відстрочки від мобілізації для студентів і педагогічних працівників. Дана тема на сьогодні є надзвичайно важлива і, відповідно, викликає багато запитань, тому давайте разом розбиратися, що саме передбачає цей законопроект і які можуть бути відповідні наслідки. Отже, законопроект 13193. Його основна мета, як зазначається в пояснювальній записці, це оптимізація процесу мобілізації та забезпечення справедливості призову на військову службу. Наразі чинне законодавство надає право на відстрочку широкому колу студентів та педагогів. Уряд вважає, що цим правом можуть зловживати, використовуючи навчання як спосіб уникати від мобілізації. І що ж пропонується даним законопроектом? Для студентів пропонується скасувати відстрочку для студентів, які здобувають повторну освіту одного і того ж рівня. Наприклад, якщо людина вже має ступінь бакалавра і знову вступає на бакалавра, право на відстрочку вона втратить. Також, ймовірно, будуть переглянуті критерії щодо форми навчання, денна і заочна. Хоча конкретні деталі щодо цього не можуть уточнюватися відповідно в процесі розгляду законопроектів в парламенті. Для педагогічних працівників законопроект передбачає обмеження відстрочки для педагогів, які не працюють на повну ставку в закладах освіти. Сьогодні відстрочка може бути навіть для педагогів, якщо вони працюють на 0,25. Тобто, якщо викладач чи вчитель працює за частковою зайнятістю, його право на відстрочку може бути скасоване. Важливо зазначити, що законопроект ще передбачає на стадії розгляду, і до нього, відповідно, можуть бути внесені зміни і правки, тобто він не є остаточним. Проте вже на сьогодні є зрозумілим, що уряд налаштований більш жорстко підходити до питання надання відстрочок. Які ж наслідки може мати прийняття цього законопроекту? По-перше, для студентів, з одного боку, це може призвести до того, що частина чоловіків призовного віку, які використовували повторне навчання як спосіб відстрочки, будуть мобілізовані. Тут я хочу зупинитися, і як ми з вами розуміємо, що громадяни, які вступили до вищих навчальних закладів і, наприклад, вони отримали диплом бакалавра і в подальшому подавали документи на магістратуру для отримання, відповідно, вже повної вищої освіти, тобто статусу магістра, вони здавали документи, і однією із умов при подачі документів на навчання є наявність військово-облікового документа, ну і відповідне проходження ВЛК. Тобто, як ми розуміємо, що в такому випадку дані про таких студентів вже є у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки, тобто, відповідно, в даному випадку провести мобілізацію, я думаю, буде досить швидко. З іншого боку, це може негативно вплинути на бажання людей здобувати нові знання та підвищувати свою кваліфікацію, особливо в умовах війни. Також виникає питання щодо справедливості такого підходу до тих, хто дійсно прагне отримати другу вищу освіту з метою кар'єрного зростання або зміни професії. Що зміниться для педагогів? Обмеження для педагогів, які працюють не на повну ставку, може створити проблеми для малокомплектних шкіл або закладів, де викладачі, по суті, змушені працювати на кількох роботах. Це також може призвести до відтоку кваліфікованих кадрів з освітньої сфери. Водночас прихильники законопроекту можуть стверджувати, що це дозволить мобілізувати працездатних чоловіків, які формально числяться педагогами, але фактично не виконують повного обсягу роботи. Звісно, думки щодо цього законопроекту на сьогодні, як ми з вами бачимо, вони розділилися. Одні вважають, що це необхідний крок для зміцнення обороноздатності країни, інші ж навпаки наголошують на негативних наслідках для освіти і науки. Тут в першу чергу слід враховувати баланс між потребами армії і забезпечення розвитку суспільства в умовах війни. На сьогодні законопроект номер 13193 пропонує значні зміни у правилах надання відстрочки від мобілізації для студентів і педагогів. Він спрямований на оптимізацію мобілізаційних процесів, але водночас викликає занепокоєння щодо можливих наслідків для освітньої сфери та можливостей громадян здобувати освіту. В принципі, що ви думаєте з цього приводу, я думаю, ви можете написати у коментарях до цього відео і які ваші аргументи за і проти цього законопроекту. Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. Я думаю, потім ми можемо це проаналізувати. Мені досить важлива ваша думка, тому обов'язково залишайте свої міркування з цього приводу, за чи проти. І в першу чергу я хотіла б наголосити, що на сьогоднішній день це є лише законопроектом, тому, відповідно, зміни, я думаю, в нього будуть вноситися. Це не остаточний, це ще нормативно-правовий документ, тому будемо чекати, що, відповідно, законодавці врахують всі зміни, які були висловлені суспільством, і, відповідно, врахують баланс між потребами армії і потребами освіти. Сподіваюся, що дане відео було корисним для вас. Залишайте свої запити або свої міркування під даним відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж. Тому я вам вдячна досить за увагу. Вдячна окремо Збройним силам України за те, що є на сьогоднішній день можливість записувати дане відео для вас. Сподіваюся, воно було для вас корисним.
Вірю, сподіваюся, у найближчий час у мирне небо для України. Все буде Україна. Дякую за увагу.